Соліс сімдесят п'ять. І Соліси п'ятдесят. Це у нас п'ятдесят із кондиціонером, із реверсом. Такі от по наявності. Це у нас R X п'ятдесят без кабінки. Ловольчик п'ятсот чотири із примусовою гідравликою. Соліс сто тридцять, сорок дев'ять вісімсот. Ще шифенчики. Це у нас двісті сорок. Сороковка шість, якщо по шифенгу, то шість вісімсот коштує. Такі от ловольчики прошечки по вісімнадцять двісті. Друзі, дякую за вподобаєчки, за підписочку у прямому ефірі. Дуже приємно, що підписників стає більше. Булатики. Це у нас Булат двісті сорок чотири люкс на широкій резині. Задня шина там одинадцять і два на двадцять чотири з боковою кулісою. І з редукторним мостом. Це у нас звичайний. На стандартній резині дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Така от джинмочка із реверсом. Це у нас Донфен двісті, е, чотириста чотири. Е, да, якраз вже є ті чотириста чотири джі два з'явилися. Це у нас Шифен двісті сорок чотири, одноциліндровий з ремінним приводом на двадцять чотири кінських сили. Отака от джинма на широких колесах люксова. Соліс, джинма п'ятдесят з кабіною. Друзі, це все є по наявності. Що, задавайте якісь питання, бо щось стає скучно. Ніхто нічого не задає, ніяких питань. Е, Форта ні, немає з реверсом. З реверсом зараз в даний час є тільки на е, п'ятдесят кінських сил. Оріончик п'ятсот чотири, те, що можу вам запропонувати. Або, так, вибачаюсь, був телефонний дзвіночок. Е, Розстрочки немає, є кредит. Е, Ловол триста п'ятдесят чотири.